Сьогодні зло піднімає голову лише через толерантне ставлення до нього. На ґрунті гуманізму, лібералізму, постмодернізму, а також заперечення будь-яких абсолютів у світі проросло зло. Коли немає жодних абсолютів, немає нічого вічного, незмінного, немає досконалої першооснови всього існуючого, немає Бога, духу не існує, тоді ніхто не може бути абсолютно впевнений ні в чому. Грань між добром та злом розмивається. Як тоді відрізнити, що правильно, а що ні? Я сам вирішую, що правильно, а що ні, скажете ви. Я Бог мого Всесвіту. А що як інший, такий самий Бог, але свого Всесвіту, вирішить застрелити вас? О, він не може цього зробити, скажете ви. Звісно, може, адже він Бог свого Всесвіту і сам визначає, що було б добре вбити вас. Бачите, до чого нас доведе така логіка? Коли немає жодних абсолютів, кожна людина має рацію і робить те, що справедливо в її очах, як говорить книга суддій у Біблії. І це страшний божевільний час війни, хаосу, насильства, садизму, грабунку та безбожжя. Серйозні проблеми суспільства протягом досить довгого часу. Через безбожжя та незнання Божих законів світ божеволіє.